Доброго дня, друзі. <clears throat> Розпаковка від підписника. Дивіться, в кого є отакі плати подібні. От, на них мікросхеми 155 серія. Якщо вони всередині <clears throat> жовта підложка і жовті ножки всередині, можуть бути зверху ще видимо позолота так по краям, капелька. І всередині обов'язково має бути жовте. Такі йдуть 5 гривень 45 копійок. Бо є, попадаються керамічні. Якщо будуть білі попадатися, то нічого страшного, білі підуть по 500 гривень кілограм. Якщо менше кілограма, 450 гривень, кілограм і більше 500 гривень. Бо всі жовті не буває такого, щоб були всі жовті. Але зазвичай більшість жовтих. От. Такі великі мікросхеми дорожчі. От бачите, тут видно от 155 серія. От. Чорна пластмаса. Бачите, всередині три позолочених ножки. От. А знизу коричнево вже немає позолочених ножок. А тут видно, бачите, видимо позолота називається. От. І всередині має бути квадратик. От, теж видно ножки. А це кераміка. Кераміка, я тут кусав кераміку, попалась плата. Одну попробував, всі пусті кераміки. Ну нічого. Коротше, тут багато плат є таких от. Досить багато. В кого є подобні, присилайте. Такі теж з розйомами. Такі плати. Це Тесла. Імпортна. В цій Теслі, от, бачите, є отакі похожі на АОТ або КТ-630, або УД-140, аналог наших. І мікросхемки, хоч тут імпортні, є білі і є жовті. От, жовті мікросхемки теж йдуть імпортні. Половинки. Оці половинки. Я кусав декілька жовтих, є декілька білих. Попадаються різні. Семечки тут теж жовті. Хоч і болгарські. Тесла считається. Все, в кого є таке, пропонуйте на Viber фотографії. Кому сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всього доброго, гарного дня.